Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda CX-5, 19 рік випуску, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring. Контакти є. Ціна 26 500. Є люк. Добрий день. Шкіряний салон. Бачимо підігріви, клімат-контроль, люк, безключовий доступ на оригінальних дисках, в повному приводі. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Mitsubishi Outlander XL. Це 12 рік, 240 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 11 150. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. По опису це 2006 рік. Пробіг не вказано. 2,0 газ бензин з механічною коробкою передач, ціна 8200, контакти для уточнення інформації є. Автомобіль з шкіряним салоном, з клімат-контролем, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. 15 рік випуску, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектації X-Drive, ціна 21 750 доларів. Контакти бачимо є.
Коричневий шкіряний салон з регулюванням. Є підігріви сидінь, бачимо, мультикермо, всі асистенти, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Кашкайчик 10 рік, 240 тисяч пробігу, 1,5 дизель з механічною коробкою, 7-місний, ціна 10 800. Контакти є. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, відкрили вроді автомобіль на безключовому. Підігріви, клімат-контроль є, я казав. Також панорамний дах присутній. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan з Америки, але власник підказує, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних пошкоджень. Так, 18 рік, 75 тисяч пробігу, ціна 20 700 доларів, 2.0 бензин на автоматі. Контакти для уточнення інформації бачимо. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Peugeot 3008, 14 рік, 172 тисячі пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 11 950, контакти гарно видно. Так, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, 13 рік, 248 пробігу, ціна 14 500, 2,2 дизель на автоматі. Повний привід, контакти є. Шкіряний салон.
Парктроніки фаркоп також є. SsangYong Rexton 13-го року випуску, 189 оригінального пробігу, 7-місний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Контакти видно. Шкіряні сидіння з регулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, навігація, автоматична коробка передач, нагадую, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, поруч ще два кросовери покажу. Це є Fiat Freemont 12-го року випуску, 240 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 13 950, 7 місць в рідній фарбі. Контакти є. Шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, люк, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan 15-го року випуску, 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, ціна 18 тисяч, контакти є. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. 10 рік модельний, 11, від одного власника, 130 оригінального пробігу, 2,5 газ, бензин, є ще зимові шини, фірмові коврики, тут контакти. Ціна 9900. Клімат-контроль, автоматична коробка. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008 в комплектації GT Line. Так, шилдик покажу. 17 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, повністю обслужена. Контакти бачимо є, ціна 26 800. Шикарні шкірні сидіння з пам'яттю, темна стеля, GT кермо. Так виглядає селектор коробки передач. В повній комплектації.
З парктроніками, звичайно. Шкода Кодіак. 19 рік, 215 оригінального пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач і на повному приводі. Ціна 28 700, контакти є. Так, салон на тканині, клімат-контроль, панорамний дах є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke в комплектації Nismo. Це 15 рік, 35 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі, ціна 15 300. Так, зачинено, покажу так. По салону трошки видно. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 12-го року випуску, 183 тисячі пробігу, 2,2 дизель на автоматі, 14 тисяч ціна. Контакти до власника Тараса є. Автомобіль з шкіряним салоном, з клімат-контролем на автоматі. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X1, 16 рік, 91 тисяча пробігу, комплектація X-Drive, ціна 18 900, контакти є. Шкіряний салон з пам'яттю. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, тут контакти до власника, ціна 9750. Клімат-контроль присутній. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два Тігуани в одного власника. 19 рік, 86 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 19 800. Контакти є. Так, зачинено.
Салон на тканині з кондиціонером. Поруч в кращій комплектації. Темно-сірий колір. 18 рік, 100 тисяч пробігу. 2.0 бензин з автоматичною коробкою. Ціна 22 400. Шкіряний салон. Зараз покажу з іншого боку. Шкіряний салон, клімат-контроль є. Mazda CX-7 2008 року випуску, 201 тисяча пробігу, 3,7 газ бензин, ціна 9350. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan 17-го року випуску, 213 пробігу, 2.0 бензин, 7 місць, ціна 16 300, контакти є. Клімат-контроль на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-5. 12 рік, 184 тисячі пробігу, 2,2 дизель. На повному приводі, ціна 13 350. Контакти є до власника. Так, покажу по салону. Коробка механічна. З клімат-контролем. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте.